Я вже на місці, буду чистити зубки, умиватись, і я дуже рано приїхала, аж о третій ночі, а в мене тільки в годину буде літак, і буду тут гуляти. Прочитану книгу залишила в ось кімнаті для дитини та матері. А чому тут ще є російська мова? Якщо чесно, я хотіла бургер з яйцем і какао, але тепер в мене чай і картопля. Зараз я помішана на блокнотах, бо ми новий розробляємо. І я заходжу тепер в кожен магазин, все чіпаю, все дивлюся. Папір, як виконано, просто абсолютно все. Ну, мені хоча б для такого журнальчика знятись із такою бутилочкою разом. Круто ж? Єдине, напевно, що мені подобається в Польщі, це ось це пташине молоко. Так жарко. Але я вже в Малазі. Ура! Поки дуже багато людей і нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Прикольно. Я люблю таку дуже плиточку. Вау, мені хочеться йти не в хостел, а просто вже гуляти. Вау, як гарно всюди. Птах прилетів до мене. Дуже гарно. Коли я їхала, мені не дуже все подобалося, але зараз вже все ідеально. Але я прийду і буду спати, але все, я вже хочу на вулицю йти гуляти. Так, і ось моя кімнатка. Я вам на нуль п'ять вимкну, тому що вона дуже малесенька. Ось таке ліжечко, світло. Ось так от тут виглядає. І ось така моя вуличка яскрава. Ну, мені, в принципі, подобається. Зараз в душ і на вулицю швиденько. Я вже зібралась на прогулянку. Насправді я думала, що тут набагато гірше. Я читала ці відгуки, але мені подобається дуже сильно. Ідемо гуляти.
Мені подобається. Дуже класно, але я боюсь плавати, бо я боюсь, що мої речі заберуть. Покупалася і йду щаслива додому. Перший український прапор. Я вже прокинулася і збираюся на пляж. Я вже на пляжі. дев'ята тридцять, людей не дуже багато. Плани на сьогодні засмагати. Call з мексиканською агенцією. Ну, я думаю, мене не візьмуть, ну, нехай буде. І зняти ще треба. Там є один option, і треба зняти кастинг, але я теж так не хочу, капець. Їм хліб з гуакамоле. Купила ось таку воду. Я думала, вона просто газована, а вона виявилась солодкою. Уявляєте? Бле, просто. Буду зараз читати, засмагаю. Ось так от. І йду додому. Ще в мене в хостелі є ось така от кімнаточка. Це я шукаю, де мені зняти, блін, цей кастинг. Мені треба двері нормальні і світло.
Hi, my name is Anna. I'm from Ukraine.
У мене вже кращий настрій. Зараз іду купляти лотерею. Я зняла один кастинг, ем, там по п'яти букам попрацювала. І тепер тільки дзвіночок буде з Мексикою і все.
Всі сказали йти в це місце. Тут заморожений такий йогурт, але я не хочу насправді. Тому я не йду туди.
Я дуже люблю ходити по магазинам, все дивитись, але я ніколи нічого не купую. І зараз хотіла купити якусь дурничку, ну, щось поїсти, але я не хочу їсти, і холодильника немає. Не знаю. Але мені дуже цікаво дивитися, що тут є в них. Я хочу якесь морозиво прикольне.
Я купила тільки сонцезахисний крем.
Подивіться, біля якого я цього фікуса. Вау, який він великий! Це найбільший фікус, який я бачила в своєму житті. Вау! Я постійно бачила жінок, знаєте, з квітками тут в таких нарядах, чорне, червоне. Я думаю, блін, ну чого вони так всі ходять? А виявляється, тут фламенко-фестиваль і всі такі при параді ходять. На, на цьому фестивалі навіть пахне алкоголем. Ну, прикольно. Ось такі штучки всюди продаються. Як гарно цвітуть ці штуки. Поки відпочинок, їм нектарину. Ось так от. Тепер в мене буде зум з мексиканською агенцією. Я думала, я на криші зніму, але там закрито і прийдеться десь шукати місце.
Тут прям якась дуже зайнята вулиця.
Коли я гуляю, я ніколи не використовую Google Maps, я йду туди, куди мене ноги ведуть. І це найкраще рішення, бо вони мене якось завжди правильно ведуть. Або я погано користуюся технікою.
А ще я дуже люблю ось таку от плиточку.
По ній так йдеш, прям ковзаєш. Ось так красиво тут. А, я щаслива. До мене, до речі, ще ніхто не підійшов знайомитись. Я ставлю собі дізлайк.
Вау, як гарно. До речі, в Малазі не дуже чисто. Чомусь. Нарешті знайшла лавочку для себе. Щоб до мене ніхто не підсідав, але до мене ніхто не підсідає. Щось я якось не подобаюсь тут людям. Що вони мені, в принципі, подобаються. Друге пиво. А я вже п'яна. Раніше мені було б стидно дивитись це відео. Поки всі сплять, я йду на пляж. Я ще раз скажу, як я сильно люблю по такій плитці ходити. Ну просто вау. Просто не йдеш, а пливеш. Що я дуже люблю за кордоном у парках, так це те, що вони сажають те, що от в них росте. Вони не хочуть здивувати, не знаю, якоюсь калиною, вербою глядачів. Так само, як ми в Україні любимо дивувати чимось екзотичним. Вони просто сажають те, що в них в їхньому кліматі ідеально квітує і росте. Нарешті мені перший раз якийсь дід сказав, що я гарна. Ну нарешті. Я вже переживала, хвилювалася. Зараз ми йдемо в музей Пікассо. Ось там така величезна була черга. Ось так от виглядає все. Ось такий магазин, де все, все іспанське. Блін, нарешті гарні листівки. Просто така краса.
Та не ось. І ось такі.
Я замовила ось такий bubble tea, бо я хотіла bubble tea дуже сильно. І гуляю.
Вау!
До речі, прикольний дизайн, бо це не написано, це такий є стаканчик. Прикольно. І ціль моєї поїздки було скуштувати одне морозиво, в Примарку купити трусики і позасмагати. І зараз ми одне з цього виконаємо. Це трусики купила, зараз ходжу по всім таким магазинчикам, дивлюся всякі дурнички. Нічого не купила, але дивлюся. Я таке люблю. Ой, зараз блокноти перевіримо. Ось так виглядав цей торговий центр. Йдемо далі. Це у них вокзал разом з торговим центром. До речі, дуже класно. Класна ідея. Уявіть, в нас в Києві на залізничному вокзалі всі супермаркети, всі магазини, і ти чекаєш поїзд або автобус. Клас. Заради цього я їхала в Іспанію. Зараз оберемо, я вам покажу все.
Я спеціально приїхала за одним морозивом і його тут немає.
Це дванадцята вечора. Вау.
Як вам колір матчі за п'ять євро? Ну, це найгірша матча, яку я пила. Бо вона солодка, несмачна. Ну, але ти... Ця штучка класна.
Все, я знову йду на пляж. Так жарко. Я не можу там бути. Це єдиний тіньочок, який я знайшла. Погода дуже змінилася. Ось так от зараз все в якомусь хмарах, тумані, я не знаю. Ну, я не розумію, це хмари, це пісок. Що це таке? Дуже дивно виглядає. Е, дуже прикольне дерево, наче вагітне. Я, до речі, не знаю, що це за дерево, хоча я в дендрології сильна. Можливо, хтось тут є кращий дендролог. Розкажіть, будь ласка. Прикольно, правда? Блін, і ось ці дерева дуже класні. Вау. Вау, красиво.
Такі квіточки, вау! Просто. Людей дуже багато. Тому ми йдемо звідси. Це я прийшла на ринок. Вау! Прикольно, да? Таке всяке морозиво. Оливковий рай.
Fresco, ¿no? El calamar. Por eso.
Клас. Ідемо далі знову на bubble tea. Ну, я просто дуже люблю bubble tea такі, от прям такі справжні. Мені для щастя багато не треба. Насправді жарко, але я нічого не бачу. Я дуже червона, але йду гуляти. Такий мій образ простий. Я вже повечеряла. Я забула вам зняти, що я їла, але я їла паелью і якесь щось ще іспанське, я навіть не знаю, як воно називається. А і все. Якось в цьому році я трохи дивна, бо він дуже відрізняється від мого попереднього, і мені дивно, що я можу бути такою. Але ось так от. Малага, то, Малага, Малага, я до сих пір не знаю, як правильно казати. От зараз одинадцята вечора, і от стільки от людей на вулицях. Дуже шкода, що наше життя не виглядає ось так, і ми не радіємо так, як це роблять, наприклад, іспанці. І я вже не уявляю, що таке може колись бути знову в Україні.
І ще хотіла додати за подорожі. От мені дуже вони допомагають тим, що я от дивлюсь, скільки є різних людей, який величезний світ, скільки всього є. І це просто якийсь просто вибух мозку для мене завжди. Бо от коли я там часто на одному місці, от мені здається, що вс-, весь цей світ там, і потім я бачу, е, наскільки от в кожної людини в неї ж своя історія, наскільки цих людей багато, наскільки все може бути різним, наскільки життя різне у кожній країні, в ко-, в кожному містечку, в кожному селі. Блін, я не можу це пояснити, але я думаю, багато хто це відчував, коли такі вау, просто вау, мені не вистачить життя, щоб це все, щоб одну мільйонну відчути, побачити, і ти такий просто
А, ну, насправді, мене кожна от подорож якось змінювала, щось я там в кожній подорожі для себе щось виносила. І мені так подобається, що ти можеш розвиватись, просто подорожуючи, просто... І це так змінює тебе. І насправді завжди в позитивну якусь сторону. Клас. Просто, блін, я така маленька в цьому світі. Я просто така мікрочастинка цього всесвіту. Ах, блін, і класно, і не класно, і, е, не знаю, в мене дуже дивний настрій. Філософський. Я ж вам ще не показала свою ванну. Ось така от в мене ванна. Тут іноді таракани, але я їх не боюсь. Мені дуже подобається Малага насправді, і я хочу сюди приїхати потім зі своїми друзями. Знову на пляж, читати, відпочивати і засмагати. Зараз в мене ось такий от сніданок буде: помідори, багет, ковбаса, персик і фісташковий кексик. Як добре. Провела робочий зум-кол, попила знову bubble tea і знову йду на пляж. Так, ось такий от в мене план. Знайшла найменшу пальму в своєму світі. Дивіться, яка манесенька. Загалом все, що я планувала, я вже зробила. Я засмагла, я купила трусики в Примарку, і я з'їла морозиво. Воно не те, яке я хотіла, але я так вже собі накрутила, що ніби то те, і все. План виконаний. Ще не знаю, що наступні два дні робити. Ось так от вулиця виглядає, багато людей, і тут, до речі, роблять ось таке от таро. Таро-розбір. Прикольний дизайн пива. Ну, я вже нормально так і засмагла. Вісім ранку йду на зустріч з українкою, яка мене буде фотографувати. Вона мені написала в Тіктоці, я подумала, чому ні. Ой, і ось іду. Сьогодні мій останній повний день. І в Макдональдсі дуже смачний іспанський сніданок. Це іспанський сніданок. Ось так от вони подають серветки, булочка. Ага, о. Давайте скуштуємо з вами.
Не знаю я, чи я правильно роблю, чи ні. Ммм. Вау. Вау, як смачно. Ой, так добре гуляти в неділю, коли немає людей просто. Відразу по-іншому сприймається місто. Я от люблю такі вулички вузенькі. Собі гуляєш один. І все. Хотіла йти на море, але, блін, зараз немає людей, краще я по вулиці походжу, а потім піду на море. Мені всюди подобається ось ця плиточка. Я не знаю, по ній так приємно ходити. Прикольно оцей бар виглядає. У мене, до речі, дуже мила вуличка. Мені дуже вона подобається. Знову на пляж. Я побачила двох маленьких дітей у вишиванках. І батьки розмовляли українською. З Днем Незалежності. Я шкодую, що я сьогодні не в Україні. Я ось годую попугаїв, кидаю їм хліб. От мені здається, що я засмагла, але на фоні всіх тут людей я найбіліша. Вибачте, я не п'ю сангрію, не їм багато іспанської їжі, але я щаслива. Це дуже класна відпустка, бо я роблю все, що я хочу, бо я сама. Часто, коли я в компанії з кимось, я така, ну, їмо піцу, ну давайте. Хоча я не люблю піцу, їмо там пасту, ну давайте, ну бо всі їдять. Тому що я, в принципі, можу підлаштуватись, і це не те, що я там переступаю сама себе. Мені якось пофіг, от реально. Давайте їсти те, що ви хочете, без проблем. Я всеядна, я все їм, все бе-, взагалі без проблем. Але коли я сама, то я себе, бачите, як балую. Бабл-тішка кожен день. І я така щаслива, уф. Я не знаю, я просто то щось від цих бабл-ті. Модель, ну модель. Ось зараз буду їсти таку томатну штуку з такими паличками. До речі, тут дуже грязний пляж. От ти пройшовся і оце лягаєш, і оце все дуже грязне. І мене це так бісить, ви не уявляєте. Ох, блін. Я люблю трошки інший пісок. Ще тут класно, бо тут є безкоштовний туалет і рятувальники.
Я не знаю, чому у нас не роблять такі напої в стаканчиках, там кава, як в мене какао, якісь, не знаю, ще щось. Це дуже зручно, і я часто не хочу купувати бутилку якогось напою, бо мені або важко нести, або я не можу все випити, бо я дуже мало п'ю рідини. І от такі от штучки просто вау.
Це моя земля, земля.
Людей не дуже багато, але, блін, я так здивована. На цьому мітингу я наче не була в Україні мільйон років. Я хотіла кожного українця обняти, я там плакала навіть, коли ці українські пісні чула. Я чотири дні назад була, окей, п'ять днів назад була в Україні. Мені тут так подобається музика. Просто. Ну, він, до речі, дуже гарно виглядає. Зараз будемо куштувати. Теж такий милий дизайн, мені він так подобається. Чудовий був вечір, поговорила зі всіма по телефону, з однією бабою, з іншою, з сестрою, зі всіма. Лягаю спати і скоро в Київ знову працювати. Ура! Ой. Ну все. Сьогодні назад додому. Я хотіла морозиво, все закрито. Я хотіла bubble tea, все закрито. <laughs> Ну, що мені робити? Ай, блін. Не було моїх сил. Пішла, замовила все-таки Макдональдс. Я не дуже люблю Макдональдс, але ну, тут якби я нічого не знайшла нормального. Перед морем треба підживитись. Спочатку іграшку дивимося. От і сувенір знайшовся. Ось таке ось метро. І ось я. А ще мене дуже тошнить в Duty Free, бо тут дуже багато різних ароматів. І мені тут погано, тому ми йдемо далі, швиденько. Купила палку ковбаси. Ну, треба ж якийсь сувенір привезти. А ще я завжди приїжджаю на мільйон годин раніше в аеропорт. Завжди. Та й не тільки в аеропорт, будь-куди. За п'ять-десять мільйон годин.
Все, я вже в Польщі, ось такий от лук, бо мені дуже холодно, тут дощ. Тут... Я вже в Києві, тут справжня осінь, я така рада повернутися. І вже примірки, зйомки. Клас. Малага, то, звісно, класно, але вдома ще крутіше.